Доброго дня! Сьогодні вирішила вам зняти знову голубів, а точніше, чим кормлю я їх. Звісно, перших два тижні вони їли кукурудзу і пшеницю. Ну, суржик, так скажем, ще там був. О, а зараз уже от, от декілька днів я кормлю їх, так скажем, як казав один мій знайомий, професійно. Взяла їм, накупляла всякого цього зерна і тепер даю. Зараз продемонструю, чим вони кормляться вже от тиждень. Ось їхній корм. Ось таке вони їдять. З п'ятилітрового відро тут десь менше половини. Половина десь тут. От, ще, так скажемо, стільки і було половина. Це їм хватає на сутки, тому що тут ще є у нас курчата і качки. Ну, не тиждень вони кормляться, така п'ять днів. От. Зараз точно скажу, що тут є. Тут шість видів зерна, але так будемо казати сім. Тому що є з одного виду два підвиди. От, вони виїдають все гарно. Це, що залишилось, трохи розсипають. Ну, якби не без цього. Розсипають більше курчат, тому що вони люблять так поклювати, поклювати, порозгортати, подряпатись в ньому. Зараз ще одну миску насиплю. От. Але нічого, і так виїдають. От, спеціально вам висипала на окреме, так скажемо, місце, щоб було видніше. Чого є, я сказала сім, шість, але сім. Тому що кукуруза тут двох видів. Звичайно. О. І цвітна. Ось така. От. А, я бачила не всі, але деякі ем, заводчики за кордоном. В основному так це Індонезія, таке щось, тобто не дуже наше близько. Там, з азіатської сторони, то таке кормлять. Ну, вони їдять гарно, без перебору. Таку дуже краще їдять, ніж звичайно. Далі, звичайно, сімечка соняшника, ячмінь, пшениця, просо.
І горох. От. Їдять просто чудово. На ура. Менше, звісно, їдять от гороху. Просо гарно виїдають вообще. І курчата його люблять, і голуби. Курчатам зайшло кукурузка така, і голубам. Ну, її небагато в нас, так що о, даю в мірі. Міру маю. Вона така цікава, вона і синя, і червона, і така фіолетова, є чорна. Ну тут десь не попалась. Ну, таке в них питання. І вирішила доповнити. В попередньому відео з голубами, де я випускала і, так скажем, говорила, один чоловік, так скажем, ну, не можу підібрати так, так слово, просто, скажімо так, зауважив, що я сказала, що цей голуб виставочного качества. Він сказав, що ні. Показую, зараз він вже прилиняв трохи. Але все одно на шиї, от повернись, є, не видно, палки. На цьому є палки. Лапи одлом, пір'я на лапах обломане. Ще ось взагалі палка росте. Це одломане. Видно, навіть ось воно відломається і буде ще менша лохма. Ну вона в нього велика. Чуб в нього що задній, ще до лінії, що передній, що до лінії. Він шикарний голуб. Гарний. Олександра Підпалюка чудові голуби. У Фейсбуці, хто хоче, може подивитися. Цього голуба я брала в нього. Того я не знаю чоловіка, в якого я брала цього голуба. А цього я брала в Олександра Підпалюка. Він собі тримає тільки виставочне качество.